Добрий ранок, Україно. Черговий розпочинаємо репортаж про грибну ситуацію в низинах Карпат. Пройшли вихідні. В суботу я був у лісі, грибів було достатньо, я би сказав. Ті грибники, що ми зустрічали, теж багато грибів несли. Учора тесть розказував, що було дуже багато людей, бо вчора неділя. І відповідно людей було дуже багато, і погода була краща. І всі щось несли. Я думаю, можливо, завчора і за вихідні, можливо, гриби усі ще з лісу не винесли. Сьогодні трошки я запізнився, бо не дуже так рано. Але є надія ще знайти гриби, бо на диво ця хвиля у нас тут на низах триває вже більше тижня. Люди гриби носять більше тижня. Якщо брати цей сезон 24-го року, то гриби була одна хвилька літом. Це десь серпень, початок і середина. Але гриби були такі, ну, літні, вони багато хробочливі і такі не дуже якісні. Але були вони. Потім було затишшя. Я люблю казати, що грибний місяць вересень. Вересень, на диво, цього року був майже без грибів. Там дощу не було, засуха, і грибів не було, а кінець вересня і початок жовтня дуже грибний. І то, що хвиля ця продовжується. Завтра маю мати гостей зі Львова. Іду сьогодні в розвідку, куди ще можна їх повести. Як буде щось цікаве, звичайно, будемо фільмувати і будемо вам показувати. З Богом! Дорога. Є перші знахідки вже. Оп. Так. Сусідство таке. Що тут таке ще? Це не ті гриби, що нам треба. Так. І ось оце. Це що? Це не білий. Цього я побачив. Гриби в бучині, значить, появляються. А може, я сьогодні попаду на букові гриби? Пішов в буковий ліс. Але їх дощ понамочував. Дивіться, які красиві. Ого! Це його. І в буковому лісі грибочки.
Ціле дерево цього коралового гриба. То після неділі трохи така сумна ситуація, бо находив я багато чищеного, і то доводиться таке вже дозбирувати, що люди за вихідні не винесли з лісу. Поки що такі поодинокі, але якщо б були красиві такі, як оцей, то нехай би було. І як ти дожив, такий великий, до цього часу? Побачив цього великого, думаю, далі самі великі полишалися. І йшов по нього. Непоганий гриб. Потім побачив ще цього. Молоденького. Ну, а на цього став, як ішов до них. Напевно, я зайшов туди, де не ходять люди. Бо такі гриби до таких розмірів тепер не доростають. Цього ми, напевно, може і вже і не візьмемо. Подивлюся до таких великанів. Буковий грибочок. Ти що, ти тут сам? Де твої браття? Ешка. Сюди точно ніхто не заходив. О, це видно здалека ці гриби. Юй-юй-юй. Ще таких великих тут не находив. Один молодший. Мене отакі інтересують. Один. А ці подивимося до них. Ох, а вони живіші. Два такі велетні. Там третій перевернутий. Зараз доберемося до нього. О, ху-ху-ху, я вас і не бачив. Опа. Так, не знаю вже які по рахунку. Опа. Опа, опа, опа. Дуже красиві гриби. Так, що далі? О, далі. Ще є. Ще тут такі є. Тут ще два докупки. Оп. Тут ще теж є старші гриби. Це вже, напевно, ні. Цей ще живий. Дожив. Так, і той велетень.
О, ще такий. Ого! Ого. Велетень ще такий є. Перечистив я ті гриби, що знайшов. Такий вже результат. І ту корзину, що по дорозі. І йду ще тут крутитися, може ще щось знайду. Трохи нижче знайшов ще такого, але цей раз він самий. Тут вже хтось був на цьому місці, бачите, почищене. Але що це, гриб чи не гриб? Гриб білий. Я цього навіть не помітив. Тут теж забрали вже. Я помітив у цього. Що тут це місце грибне, і такі грибочки гарні родить. Скільки разів я піднімався цією дорогою. Тут мені виглядає таке грибне місце, тут я ніколи нічого не знаходив. Ну і тепер думаю, далі поверну. Але дивіться. Вага. Вага. Опа. О, два такі. А ще є молодші. Молоденькі підростають. Зміна покоління. Оп. Так, що тут ще далі є? Поки що не бачу. Коло тих двох грибів такі два гриби, але ще вище спрацював той алгоритм, що якщо є мухомор, то треба гриба дивитися. Оцей такий грибочок. Такі гриби, хто має поганий зір. Замітити одного і йти по решту. Замітив цього. І пішов по нього. Один, два, три, чотири. Цього навіть не бачу. П'ять. Так, ще би не стати. Шість. І сім. Тако на одному місці найби було. Є ще такі два старші хлопці. Оп. Та непоганий гриб. Трошки старші, але непогана. Шапка ще досить добра. Дивіться, які гриби. Але хоч одного звідси заберемо.
Вологи достатньо у лісі, вже навіть появилися такі гриби. Аурикулярія вухоподібна. Я не буду її брати, просто хотів вам показати, що вони вже є. Всі збирають молоді гриби, а я старші. Але це гарний грибочок. Тим більше він не один. Є тут ще його брат, напевно, старший за нього, але теж не старий. Чистив ті гриби, побачив цього трохи вище. Ішов по нього одного. Дивлюся, тут ще один його брат старший. Тоже. Потім дивлюся, тут ще один перевернений. Тоже беремо. Цього навіть не бачив. Так, це вже чотири. Цього побачив, коли підійшов. П'ять. І ще підняв голову. Побачив там ще гриби. О. Шість. Цього не бачу. Сім. Вісім. Так, є ще щось. Так, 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 так. Поки що не бачу. Я не бачу, бо вони замасковані. Мухоморчик побачив, побачив цього грибочка. Так, дивлюся, тут що? Якесь листя піднято. Так, ще. Тут ще є. І ось оцей теж я не помітив. О! Супер. Думаю, подивлюся біля дуба, може, щось є. Такий грибочок. О, красивий. Десь попадають ці трепетнички червоні, то я вам не показую. Ну, але ці вже мушу показати, дивіться, які це укохалися тут два. Оба! Юй-юй-юй. Аж потріскали. У мене від тих грибів не йокає серце. Ну, типу, маю на увазі щось отаке во. Це гарний грибочок, але я його навіть не помітив спершу. Мене від отакого йокає серце. Отаке во. Отаке раз. Отаке два. О. Отаке в мене ціль такі. Добре, що я вас не розтолочив, хлопці. О.
Оп. Пустив ті два малі. Підняв голову догори. Побачив ще гриба. Я тут пройшов, я його не помітив. А побачив цього, та й тут купка листа. Думаю, що тут. О, прошу дуже. Ще два. Люблю я так порпатися на місці, знаєте. Але почав приглядатися, побачив далі на тому місці ще грибів. О! Ще три. Якщо це збити все докупи. Зараз ще треба дивитися. Іде суто за мухоморами, бо шапки позабирав. Гриби, напевно, його не цікавлять. Я буду збирати гриби. Далі попалися молоді грибочки. Такі красиві грибочки. Грибочок такий. Ще такий молоденький грибочок. Красивий. Що це тут? Поки що більше нема. Зазвичай я камеру не включаю на ці червонячки. Але такі во хотів вам показати. <laughs> Такі дуже класні. Зробив привал, перекусив, перечистив цю корзину. Вже майже рюкзак повний. Кілограм 15, певно, може більше. Починаємо нову корзину. І такий красень. Перший. І що? Я розтолочу, напевно, гриба. Так і є. Ай-яй-яй-яй-яй. Якесь царство мухоморів. Що мухоморів у лісі, це просто. Дуже багато. Але мене цікавить. О, хе-хе. Хе-хе-хе. Так, мене таке цікавить грибочки. Один. О, два. Ще одного побачу. Три. Отакі, я дуже люблю такі гриби. Це взагалі попри саму дорогу. Такі два красені. І тут ще є їхній брат, ще красивіший. О, які гриби. Так, а це як я побачив, то почав аж присідати. Я навіть рюкзак зняв. Один. Так. Два. Так. Дивіться, які тут гриби. Три. Чотири.
Такий главарь банди. Вага! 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 П'ять. Ще є маленький, навіть не бачив. Шість. Шість. Я ще десь бачив гриби. Так. Обережно. О. Сім. Ще десь тут були гриби. Ну, зараз. А. Так. Дивіться. Опа. Вісім. Може, я ще щось пропустив, зараз подивлюсь. То, що не все ще. Тут такий тільки корінь лишився, може хтось шапку микнув. Так, і ще дивіться, тут я. О, який гриб. Це все на одному місці. Може... А, ще кажу, що. Казав, що пропустив. А, тут це ще. Десь таких то грибів. Ога. Ух ти. Може, ще зараз десь знайду. Ще такий грибочок хтось перевернув. Думаю, є ці грибні вуха. А де гриби? О, цього навіть не побачив. Взагалі-то на цього. Цього важко не помітити. Ой. Так. Що тут ще у нас є? Ще є такі два трепетнички. Клас. Ще одну корзину перечистив і все, я повний. Цього року та був, напевно, повний. А, був, але ближчим часом тепер не був. От дивіться, який результат. Кілограм 20, думаю. Тут грузитися на плечі. Та й потолочу гриби далі. Де? Тут, о! А, це не гриби, це хоч не шкода. А це що? Це теж не гриб. І це не гриб. А це, а це. Бачите, які то обманочки? То не гриб, то якась. Не знаю, що тут таке. Так, але тут є і гриби. Що це? Це теж не гриб. Це гриб. Так, ще десь є чи ні? Бо я вже йду додому. Ох, що це таке?
Ну це не гриби. Бачите, як то дурить. Рюкзак на плечах, але я, мені здається, знову побачив гриба. Так. Дуже красивий гриб. Шкода лишати. Думаю, що я ще тут лишив, що я ще так як ці не всі не гон позбирати. Трошки підзбирую по дорозі, не все вже попадає на камеру. Ну, але думаю, що цього такого покажу вам. Красеня. Це один гриб кращий від другого. Це якась теж фотомодель. О, тут вас двоє. Дуже приємно. Ще по дорозі додому буковий попався. Тут, коротше, мухомори окружили гриба. Але я тебе спасу. Спасу тебе, хлопче. Ще пару букових по дорозі знайшов. Такий не дуже симпатичний. О, ще тут є один. І цього треба спасати, напевно. Тут не гон вилізти. Чи що тут таке? Гриб. Я кажу, що не гон вилізти. Зразу навіть не подумав, що це білі, навіть хотів ногу. Бо вони якісь такі худі. Вже не планував того робити, але ще скинув раз оцей рюкзак. Побачив з дороги гриби. Ці не побачив зразу, побачив, там є більші. Коло цих мухоморів. Та й думаю, з рюкзаком я сюди не залізу. Ой-ой-ой. Ще тут є один. Це такими хащами треба. Опа. Ще цього пампуха покажу. О. Каношка. Що тут є ще? Опа. Такі радісні переходи. Юху! Щоб не йти водою, підемо через таке дерево. Упс. Воу-воу-воу.
Підходить до завершення наш грибний день. Суну я ледве. Рюкзак повний, ще в корзині. Ще пів корзини назбирав таких всяких червоних і білих, і всяких. До машини ще хвилин 20 або півгодини. Але знаєте, то приємна втома, бо тому що є результат. Грибів бачили, багато було. Я так не планував сьогодні повністю цілий день ходити. Ну, але попав на гриби, та й, бо завтра далі йду. Там завтра в мене будуть гості. Сподіваюся, що ми теж знайдемо. Можливо, і не менше. Сьогодні ходив такими новими місцями, що навіть за ці роки життя навіть туди ні разу не заходив, бо тому що велика конкуренція. Людей було на вихідні дуже багато в лісі. І там, де я ходив знаними місцями, попадав на чищене, та й падає охота ходити. А пішов далеко, та й попав на такі місця, що й гриби були більші, і людей там не було. А коли спустився вже нижче, то відповідно і людей було там більше. Зараз іду додому відпочивати, робити порядок з грибами. І завтра планується нова серія. Вам теж бажаю повних рюкзаків грибів. Так, тут треба трошки уплав піти. Оу-оу. Бо гриби ще є. Як на диво, ця хвиля дуже довго триває. Ще так я недавно не пам'ятаю, би більше тижня хвиля грибів не пропадала. Тому можете йти до лісу, ну, внизи Карпат. Шукайте молодняки, мішанки. Сподіваюся, що знайдете грибів. А високо в горах навіть не знаю, чи ще будуть гриби. В принципі, то потепліло, ночі теплі, може, і в горах високо будуть гриби, але то ще невідомо. З вами не прощаємося. Ну, на сьогодні так, але взагалі-то. Будьте щасливі і взагалі.